Відеозвіт для пана Володимира по ремонту колінвала і розточки поршневої на Іж Планета 3. Зразу відмічу цю людинку, пана Володимира, те, що він дуже добросовісно віднісся до своїх деталей. Він практично все вимив, вичистив. Навіть колінвала дуже гарно вичистив. Практично я дійшов там практично нічого. Лише в серединці я дочистив, довимивав, а так все як положено, друже, велике тобі дякую. Значить, колінвал в центрах, дивимося, ставлю назад його на індикатори, щоб не казали, що нічого не працює. І кажуть, фахівці не показують своїх показників деякі люди. Тож я скажу цим людям: ви говоріть за себе або не за всіх. Я завжди показую і все правдиво, чесно. Крутим колінвальчик, друзі, і дивимося його показники. А показники в нас такі: сторона щеплення, дивіться. Півсотки смикається, сторона зажигання одна сотка. Зажигання, да, одна соточка зажигання, і тут можна сказати, що півсотки дергається. Ідеальні показники. Шатун Тайвань, Рокет, під палець. У цих шатунах втулка нормальна, я буду на цьому наполягати. Плотняком. Якщо в ньому, дивіться, в даному шатуну соосність є, мені зустрічалося несоосний по десь одна десятка, я не вважаю, що це критично. Можете мене захейтити, я не вважаю, що на планеті одна десятка в соосності це критично. Ну аж ніяк не 1 міліметр. Значить, колінвал ідеальний, залишається. Планета 3, розточений поршень, другий ремонт, Севдеп. Дякую, пане Андрію, за хороші підігнані якісні запчастини. Тобто розточено, хонінговано, а це дякую Петру Миколайовичу за виконану якісну роботу. Завод Біла Церква, лучший. Значить, другий ремонт, поршень. Поршень розточено, що практично падає під своїм весом. Практично під своїм весом. Якщо там маселко витерти, то він буде падати під своїм весом. Зроблено колечко теж ще із тих часів. Із тих часів, дивіться, ще сіренькі. Це теж дякую пану Андрію. Тепер людина буде їздити і радуватися. Ось так, друзі. Проект буде називатися Стунтер. <laughs> Не знаю, чого Стунтер, бо чувак так підписаний. Так, друзі, дякую за увагу. Ремонт колінвалів, розточка циліндрів, ремонт двигунів. Коротше, ну, все нормально. Дякую, друзі, за увагу. Всього доброго.